Гарантовано працює і вам не треба запаска, бо в електромобілях зараз запаска не йде. Дуже класна штука була в мене в перший Nissan Ariya. Отакий насос і отака баночка. Я всіх питав, як користуватись. Ніхто не користувався, ніхто не використовував, не пробував. Краще шиномонтажа. А так як в усіх електромобілях зараз немає запаски, це єдиний вихід. В мене була дирка в колесі, і воно спускало. Я спочатку підкачував кожен день, потім вже два рази в день прийшлось підкачувати. І думаю, ну вже ж скоро зимову резину треба міняти. Ну не хочеться знімати колесо, все одно його вже викидати. Там вже треба. Я взяв і використав таку баночку. Все дуже просто. Беремо, вкручуємо сюди баночку. Коли вкручуємо, вона сама пробивається. Включаємо насос, накачує колесо. За хвилину воно висмоктує повністю цей весь состав якийсь, як ПВА, і повністю блокує дирку. Тут написано по інструкції, там після цього їхати 80 км, там ще щось, але я після цього їжджу з будь-якою швидкістю вже місяць. Все працює, все їздить. Після накачування воно повністю блокує дирки до 6 мм. Що знаєте, оця баночка вас врятує. Але після цього, як я використав, купити її дуже важко. Єле-єле знайшов на OLX, купив баночку, купив ще один такий насос, щоб був для нової машинки. Бо в новій такого комплекта не було. Так, ну і щоб це знайти, саме це модифікація ContiMobilityKit. Ось, це саме Continental, є, мабуть, і інших виробників, але це я точно перевіряв. Ось, ContiMobilityKit. Мені вистачило 350 мл, і для Nissan вважається, що 350 мл достатньо. Я так розумію, для якихось там фур, бусів там є для по 400-500 грам. 350 грам повністю вистачить.